Хей-привіт! Вітаю у наступному випуску про Львів. Сьогодні ви побачите мистецьке наповнення храмів цього міста. Почнемо ми, звісно, з найвідомішого серед туристів храму Львова – Собор Святого Юра. Ви його ще могли трішки побачити в попередньому відео, на яке я залишаю посилання тут вгорі. Це храм Української греко-католицької церкви, виконаний у стилі бароко. Вхід на подвір'я проходить через двоє воріт, другі з них прикрашені фігурами, що символізують католицьку та православну церкви, бо греко-католицька церква має характерні риси обох цих конфесій. З трьох сторін собор оточений будинками капітули, які містять оздоблені елементи рококо та класицизму. Цей храм має непросту історію, він був побудований в далекому 13 столітті. Пізніше польський король Казимир III спалив його під час невдалої спроби захопити Львів. Але вже за рік львів'яни відбудували його знову. Після Другої світової війни радянська влада звинуватила священників у співпраці з німцями та заарештувала їх, а собору нав'язали Московський патріархат Православної церкви. Проте в 90-ті роки УГКЦ повернула собі храм. Ось таке було зросійщення нашої культури. Наступним, відомим серед місцевих так точно, є гарнізонний храм Петра і Павла. Цей храм також у бароковому стилі із фресками українських художників та розписами митців із Наддніпрянщини. Він теж має надзвичайно багату історію, наприклад, був штаб-квартирою самого Богдана Хмельницького. Гетьман разом з козаками молились тут на свято Покрови. А заснований храм був ще в княжі часи. Спочатку це був костел єзуїтів. Як і собор Святого Юра, після Другої світової війни костел перейшов під владу Московського патріархату через радянські цілі насадити українцям все своє. Лише в 2011 році гарнізонний храм почав відновлюватись і вважається зараз місцем молитви українських військових. Він ще досі потребує певних реконструкцій і не є в своєму найкращому вигляді. Далі нас зустрічає Преображенська церква. В сучасному стані архітектура церкви Преображення поєднує форми історизму, це класицистичний варіант з використанням традицій української сакральної архітектури, та з залишками форм бароко і раннього класицизму.
Храм Преображення Господнього є частиною Української греко-католицької церкви, споруджений у 1874 році. Він був створений на основі збережених мурів колишнього костелу тринітаріїв, котрі прибули з Іспанії і заклали свій монастир у 1700-х роках. З цікавого, ця церква першою повернулась до УГКЦ після підпорядкування Московському патріархату. Це відбулось у 1989-го. Також тут відбулось прощання з відомим музичним митцем сучасності Андрієм Кузьменком, відомого також за псевдонімом Скрябін. Ще одним прикладом історії Львова та незвичної архітектури є Вірменський собор. Цікаво, що він є однією з небагатьох середньовічних повністю збережених пам'яток архітектури Львова і, звісно ж, входить до спадщини ЮНЕСКО. На мій погляд, вартує уваги навіть не так сам собор, бо він не дуже великий, а вірменський дворик, який одразу ж поряд. Стоячи за межами ґратованої стіни, можливо побачити аркаду романського стилю та встелену надгробними плитами підлогу, які були перенесені сюди із старих вірменських кладовищ. У цьому просторі є автентичні барельєфи, а ще вотивні хрести хачкари. Хачкар – це різновид вірменських пам'ятників з різьбленням зображенням хреста. А завершувати нашу добірку сьогодні буде церква Андрія Первозванного, яку ще знають як монастир Бернардинів. Особливим є інтер'єр храму, який вражає наповненістю бароковими орнаментами й позолотою. Хоч зводився костел у 17 столітті під керівництвом різних архітекторів і, відповідно, під впливом різних стилів. Окрім бароко, серед них ще був ренесанс та маньєризм. Давніше це був одноіменний римо-католицький костел при монастирі ордену Бернардинів, які з 1460 року облаштувалися у Львові. Історично храм потерпав і через австрійську владу, і через радянську згодом. Так, через церковну реформу Австрійської імперії закрився Бернардинський монастир, а через радянську окупацію храм був ліквідований. Але у 90-х роках вдалося відновити греко-католицьку церкву святого Андрія.
У Львові є ще безліч красивих храмів з багатою історією, як от Домініканський собор. Тож, якщо ви хочете побачити наступну частину такого випуску, ставте вподобайку і коментуйте, які місця вартують уваги. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі наступного разу!